В цю пору року у севастопольських бухтах спостерігається найбільш масове скупчення птахів-зимівників. Ці місця вони облюбували задовго до того, як їх по праву оцінили мореплавці. VIP персонами серед птахів-зимівників продовжують залишатися лебеді. Як вони зимують у бухті Омега і хто їм допомагає вижити в незвично холодних умовах, знає Алла Харівська.
Зимувати у севастопольських бухтах кожен рік прилітають від 3 до 5 тисяч водоплавних птахів. Взимку лебеді концентруються на водних ділянках, що не замерзають, в яких традиційно залишаються на зимівлю. В зими з особливо сильними морозами птахи збираються в зграї з великою чисельністю і самі не можуть прогодуватися. Важливо знати, що в теплі пори року не рекомендовано підгодовувати водоплавних птахів, оскільки вони легко звикають до неприродної їжі. І є небезпека, що потім птахи не зможуть самостійно добувати їжу. Але в період сильних морозів допомога свідомих людей дійсно необхідна.
Коммунальная специализированная служба на водных объектах города Севастополя занимается мероприятиями по подкорме диких животных, которые находятся в бухтах города Севастополя. Хлебные отходы и отходы хлебной продукции Севастопольский хлебокомбинат нам предоставляет раз в неделю, ежедневно представители службы в бухтах Севастополя, прежде всего это в Омеге, возле памятника затопленным кораблям, в бухте Северной, на Радиогорке, а также в Балаклаве в 10 часов проводится подкорм. То есть мы сегодня не кормим, а подкармливаем животных. Слава богу, погодные условия не такие жесткие, хотя вы видели, что были морозы и до минус 18 на территории города. Птицы все живые, слава богу, плавают, они отдыхают на льду, но ни одной замерзшей птицы за последние 2 недели в городе не зафиксировано.
Принести хліба та підгодувати пернатих вже стало майже ритуалом для севастопольців. Найкращим кормом для підгодівлі лебедів взимку є батон або білий хліб. Годувати птахів чорним хлібом не радять. Це шкідливо для їх травної системи. Сьогодні акція з годування птахів проходить безкоштовно. Севастопольська міська державна адміністрація спільно з хлібокомбінатом «Цар хліб» підписала договір на щоденні постачання хліба для годування птахів.
Где-то у нас в неделю 300 килограмм продуктов, да, этих поступает. Ну, так расход 40 килограмм в день. Вот на обозначенных объектах, когда уже вам сообщили, где-то проводится, эти продукты вот разбрасываются птицы. Пытались мы сделать, ну, более культурно, с кормушек, но птица, у них свои инстинкты, она не стала брать эти кормушек. Да, она, видимо, так уж природой создана, что она берет продукт непосредственно, ныряя из поверхности воды. Поэтому мы вот сейчас проводим Механически просто разброс продукции.
Для багатьох севастопольців принести хліба та пригостити їм пернатих вже стало доброю традицією.
Пришли с внучкой кормить птичек. Жалко, холодно.
Жалко, конечно. Ну, чем можем, тем помогаем. Вот пришли покормить сегодня. Вот доченька тоже пришла покормить.
Я пришел покормить птичек, потому что они замерзнут. И им надо силы, чтобы они могли плавать, а не то они утонут.
Іноді трапляються ще й такі випадки. Люди бачать птахів, що нерухомо сидять на льоду і б'ють на сполох. Птахи вмерзлі в лід, але таке стається рідко. Найчастіше це лебеді або качки, які відпочивають, виходять на лід, ховають лапки в пір'я і таким чином зберігають енергію, гріються. Так що спостерігати варто, але паніка зайва. Проблема полягає саме у забезпеченні птахів.